Доброго ранку, дітки! Зараз ми з вами будемо виконувати фізкульт-хвилинку. Отже, стали всі рівненько, ручки на пояс і повторюємо рухи за мною. Ручки на пояс, дітки, крутимо головкою в одну сторону. Раз, два, три, чотири. В іншу. Раз, два, три, чотири. В іншу. Раз, два, три, чотири. І в іншу. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Ручки на плечі вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. І назад. Раз, два, три. Закінчили. Ручки перед собою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили, дітки. Ручки на пояс, крутимося. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. І в іншу сторону. Раз, два, три. Закінчили, дітки. Присідаємо ручки перед собою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. І побігли, дітки, на місці. Побігли. Побігли, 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 побігли. Зупинились, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Все, дітки, молодці. Дуже гарно виконували рухи. Дякую вам.